Привіт! Коли гроші лежать у банку, хочеться бути на сто відсотків упевненим, що вони в безпеці. Давайте сьогодні розберемося, як саме держава захищає наші з вами заощадження. Бо це, знаєте, не просто про спокій кожного з нас, а й про стабільність усієї фінансової системи. І розуміти, як це все влаштовано, ну, дуже важливо. От погодьтеся, це те саме питання, яке хоч раз, але крутилося в голові у кожного, хто має вклад у банку. Ми довіряємо фінансовій установі, але ж ризики є завжди. То що ж відбувається там, за лаштунками, коли раптом трапляється найгірше?
На щастя, в такій ситуації ніхто не залишається сам на сам із проблемою. Існує спеціальний, чітко прописаний механізм, він, власне, для цього і створений. Гаразд, давайте крок за кроком подивимось, як ця подушка безпеки працює.
І центральний елемент усієї цієї системи – це одна єдина, але дуже важлива організація. Саме вона, по суті, і є тим самим гарантом, що гроші вкладникам повернуть. І саме вона підтримує довіру до всієї банківської системи. Так от, знайомтеся, Фонд гарантування вкладів фізичних осіб, або скорочено Ф Г В Ф О. Це, можна сказати, такий собі державний щит для грошей вкладників. Майже всі банки в Україні зобов'язані бути його учасниками. Вони роблять туди регулярні внески, з яких і формується резерв. Ну а вже з цих грошей фонд і виплачує відшкодування, коли якийсь банк впав.
Окей, з тим, хто гарантує, розібралися. Але ж головне питання, а які саме вклади захищені? І що ще важливіше, яку максимальну суму можна повернути? Оце якраз ті деталі, які треба знати кожному.
Ось ця цифра ключова – двісті тисяч. Просто запам'ятайте її. Це, так би мовити, наріжний камінь усієї системи. Зараз поясню, що саме він означає на практиці. Так от, головне правило звучить так. Фонд гарантує повернення до двохсот тисяч гривень. І тут увага! Цей ліміт діє на одну особу в одному банку. Дуже важливо, що в цю суму входять не тільки самі гроші, які були на депозиті, а й відсотки, які встигли набігти. А якщо що, актуальну інформацію завжди можна перевірити на офіційному сайті фонду f g крапка gov крапка u a.
А які ж гроші захищені? Ну, тут список насправді досить широкий. Це, звісно, звичайні гривневі депозити. Це і вклади у валюті, і навіть гроші, що просто лежать на карткових чи поточних рахунках. Причому це стосується як звичайних людей, так і фізичних осіб-підприємців, тобто ФОПів.
Теорія – це, звісно, добре, але найкраще все стає зрозуміло на конкретних прикладах. Давайте пройдемося по кількох абсолютно життєвих сценаріях.
Уявімо собі таку ситуацію. Вкладник мав в одному банку депозит на сто тисяч гривень і ще п'ятдесят тисяч у нього лежало на картці. Якщо банк банкрутує, фонд просто підсумовує всі гроші цієї людини в цьому конкретному банку. сто плюс п'ятдесят виходить сто п'ятдесят тисяч. Це менше за ліміт, а отже вкладник отримає назад усю свою суму – сто п'ятдесят тисяч гривень. Тепер давайте трохи ускладнимо. Припустимо, у тому ж банку людина мала два депозити, кожен по сто п'ятдесят тисяч. Разом це вже триста тисяч. Що ж буде в такому випадку? І от саме тут ми впираємося в той самий ліміт. Хоча загалом на рахунках було триста тисяч, фонд гарантує виплату лише максимальної суми, тобто двохсот тисяч. Решта сто тисяч, на жаль, під цю пряму гарантію не потрапляють. І це, власне, підводить нас до найважливішої стратегії захисту. Якщо ті самі триста тисяч гривень були розміщені не в одному, а в різних банках, по сто п'ятдесят у кожному, то картина кардинально змінюється. Оскільки ліміт у двісті тисяч працює для кожного банку окремо, то вкладник отримає повне відшкодування – сто п'ятдесят тисяч за вкладом у банку А і ще сто п'ятдесят тисяч за вкладом у банку Б. Все просто. Але, як завжди, є нюанси, і їх варто знати. Наприклад, як відбувається виплата за валютними вкладами і які активи взагалі не підпадають під захист. Давайте розберемося. Якщо депозит був, скажімо, у доларах чи євро, відшкодування все одно виплатять у гривні. Його перерахують за офіційним курсом Нацбанку на той день, коли банк визнали неплатоспроможним. І тут є один, знаєте, такий підводний камінь. Якщо після цього курс гривні впаде, то вкладник, на жаль, може втратити на курсовій різниці.
Також дуже важливо пам'ятати, що саме не гарантується. По-перше, це вклади юридичних осіб, тобто різних фірм та компаній. По-друге, так звані металеві депозити, тобто золото чи срібло. І по-третє, депозити, які були розміщені на якихось індивідуальних, неринкових умовах.
Окей, є загальні правила, але є і один банк, який працює зовсім по-іншому. Це Державний Ощадбанк, і його статус абсолютно унікальний. Дивіться, на відміну від усіх інших, Ощадбанк не є учасником фонду гарантування. Замість цього його вклади гарантує безпосередньо держава. І найголовніше, ця гарантія стовідсоткова, без будь-якого ліміту. Тобто, яка б сума не лежала на рахунку, держава гарантує її повне повернення. Добре, а давайте повернемося до нашого сценарію, коли в звичайному комерційному банку було більше двохсот тисяч. Чи є хоч якийсь шанс повернути ті гроші, що згоріли понад гарантовану суму?
Ну, дивіться, процес тут, звісно, складніший, але шанс є. Спочатку вкладник отримує свої гарантовані двісті тисяч від фонду. Щоб претендувати на решту, треба подати спеціальну письмову заяву і, по суті, стати в чергу кредиторів. А далі залишається тільки чекати. Фонд буде розпродавати майно банку банкрута і з отриманих грошей у порядку черги виплачувати борги.
І отут треба бути реалістом. Найважливіше розуміти, що повернення грошей понад ліміт – це не гарантія, це лише можливість. Усе залежить від того, скільки грошей вдасться отримати від продажу активів банку і чи вистачить їх на всіх. Що ж, давайте все підсумуємо. Що найголовніше треба винести з цієї розмови? Перше. Ліміт двісті тисяч гривень на одну людину в одному банку. Друге. Під гарантію підпадають гривня, валюта і гроші на картках. Третє. Ощадбанк – це окрема історія зі стовідсотковою гарантією від держави. І четверте, мабуть, найголовніша порада. Якщо заощаджень більше двохсот тисяч, найкраще їх просто розділити між кількома банками. Це найнадійніший спосіб захистити все до копійки.
І от тепер, знаючи все це, варто просто на хвилину задуматись. А чи правильно зараз організовані власні заощадження з точки зору безпеки? Можливо, це якраз гарний привід переглянути свою стратегію. Адже фінансова грамотність – це не тільки про те, як заробити, а й про те, як надійно зберегти.